Вітаю всіх, хочу зробити відео таке. Була знову новини мені вилізли, мені ще це ніхто не писав, але я зроблю. ТЦКшників, ТЦК, працівників ТЦК будуть взагалі визнавати виновними в тому, що відбувається. Винними вони будуть, працівники ТЦК. Дивіться, будуть. По королю Пентаклів вони будуть винними, коли це буде потрібно. Паж жезлів. Коли це їм буде потрібно? Так. Поки вони потрібні, поки вони хороші. Як тільки буде зміна ситуації така, що вони вже не будуть потрібні, ось роздуми вже йдуть, і вони будуть винні в своїх діях. Скажуть, що вони погані, ай-яй-яй. Буде, буде. Любі мої, буде, але не зараз. Давайте так. Будуть через суд визнавати дії ТЦК правопорушення. Будуть через суд визнавати дії ТЦК правопорушення. Давайте дивитись. Не все, не всюди, не завжди. 50 на 50, я б сказала. Десь повезло, так визнали, десь не визнали. Сказали, все він правильно зробив. За гроші можуть. Обмежено. Я ж сказала, обмежено за гроші, що це треба відвалити, щоб там взагалі щось було добре. Все по колу. Все по колу, не очікуйте паж кубків. Пропозиції, розмови. Ну, не буде прям визнання ТЦК. Це буде обмежено. Там, де дійсно можна вплинути на це. Оце наша корупція, це все так і відбувається. По-іншому не буде. Все це кажуть і псої, і нічого вони поганого не роблять. На жаль.